Черговий ракетний терор, чергові руйнації. Так лишень після ранкового обстрілу у Харкові російські окупанти понівечили ще сімдесят дві будівлі, з яких шістдесят дев'ять – це житлові багатоквартирні будинки. За попередніми підрахунками служб пошкоджено майже вісімсот вікон, шістсот вісімдесят одне – це у квартирах харків'ян та ще сто сім у місцях загального користування. Також руйнації мають щонайменше чотири покрівлі. З самого ранку на місцях прильотів працюють комунальні служби всіх напрямків.
Дуже багато роботи, яка додалося, це, звісно, так, але казати, що сьогодні зараз про те, що тут потрібно розбирати, неможливо, бо буде інструментальна експертиза, експерти дадуть е, таку е, потужну оцінку всіх цих руйнацій, які є, і потім будемо прийняти рішення. Що стосується іншої адреси, то зараз ви бачили, що вже йде розбор, бо по-іншому неможливо, там аварійна ситуація, нам потрібно локалізувати аварійну ситуацію, і робітники Де Ес Ен Ес працюють.
Через ранковий обстріл у Харкові додалося й вимушених переселенців, харків'ян, які повинні переїхати зі своїх понівечених квартир в інше житло. У муніципалітеті пообіцяли їм допомогти.
До нас звернулося сімнадцять родин, які ми будемо забезпечувати таким тимчасовим проживанням. Це буде один з готелів міста Харкова. І всі родини, які звернуться до нас, і ми будемо розташовувати їх у тих містах, в яких вони зможуть більш-менш безпечно жити.
Поки ж після нового ракетного удару у Харкові віконні рами вцілілих квартир доводиться зашивати О С Б плитами, бо попереду холодний сезон. У комунальників вже завдання від мера оперативно розчистити всі дороги, тротуари та двори від уламків. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.